Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, що відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Дубль два. Двометрова дерев'яна огорожа знову з'явилась на Кавказькій дев'ять. Нагадаємо, перші спроби звести паркан біля будівлі увінчалися невдачею. Активісти його вщент знесли. Проте нині ми бачимо нову конструкцію. Зокрема, чи законними є будівельні роботи на Кавказькій, досліджувала відповідна комісія. Які результати її роботи та чому звели заново паркан, дивіться далі у сюжеті. Як гриби після дощу, так і паркан на Кавказькій дев'ять. Не минуло і місяця, як двометрова дерев'яна конструкція знову з'явилася на цьому місці. Перша спроба орендарів побудувати загорожу закінчилася поразкою, активісти його знесли. Проте зараз, як бачимо, паркан знову тут, як тут. Але чи надовго?
Ми ініціюємо перевірку зараз. Ми також будемо до цієї перевірки залучені. І, на нашу думку, доцільно було б це скасування всіх декларацій на проведення будь-яких робіт тут. Якщо в законній площині не можна вирішити, і будемо бачити, що тут відбувається ніяк не реконструкція цієї будівлі, а там будуть зрізати дерева, будуть там, я не знаю, можливо, літнік якийсь з'явиться, ну, може з'явитись, то звичайно, що ми будемо втручатись.
Нагадаємо, законність зведення на цій території паркану вивчала депутатська комісія. Нині, як і раніше, міські обранці стверджують на одному – земельна ділянка, на якій побудували огорожу, належить місту, що і забороняє проводити будь-які роботи.
На даний час документів на земельну ділянку немає. Фактично, дана фізична особа використовує земельну ділянку з порушенням вимог земельного законодавства. Комісія надіслала звернення до Головного управління Держгеокадастру в Рівненській області щодо перевірки дотримання вимог земельного законодавства. Також ми звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції. Вже вони нас повідомили, що вони вже вбачають порушення. Да, вони повідомили, що є декларація, і зараз вони будуть проводити перевірку.
Остаточне рішення, що робити з двометровою огорожею біля будівлі на Кавказькій дев'ять, комісія винесе згодом після перевірки усіх документів та відповідних інстанцій. Нині поліція ж орендарів оштрафувала тільки за неправильно встановлену розмітку.
Вручено вимогу припис працівниками сектору безпеки дорожнього руху припинити роботу до огородження місця подій згідно узгодженої схеми організації дорожнього руху і складено постанову за частиною третьою статті сто сорок КУпАП.
Нагадаємо, попередньо орендарі будівлі на Кавказькій дев'ять стверджували, що планують реконструкцію будинку, тому і звели паркан. Любов Данча, Павло Вибач, Роман Шикунець, випуск новин. Школи ремонтують, садочки відкривають, дороги прокладають. Ці всі блага цивілізації у селі Карпилівка Сарненського району стало доступними лише завдяки новій територіальній реформі. Зокрема, мова йде про активний децентралізаційний процес. Як живеться селам у статусі об'єднаної територіальної громади, дізнавалися і наші журналісти.
Школярі на канікулах, а у Карпилівській загальноосвітній школі не припиняються ремонтні роботи. Амбітні плани до першого серпня все завершити. За тридцять років це перші масштабні ремонти, які проводяться у цій школі. Зокрема, перекрили дах сучасною металочерепицею, утеплили всі класи та вчительські кабінети, змонтували підвісні стелі, замінили всі вікна та двері. Тому вже першого вересня майже сімсот учнів не впізнають своєї рідної школи.
У нас були проблеми, особливо з лівим крилом. Потребувала реконструкція дах, там, де знаходяться приміщення спортивної зали, актової зали. Потребували реконструкції дах молодшого корпусу. На другому поверсі просів, просіла стеля, і ми змушені були в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року заборонити взагалі доступ у ці приміщення.
Окрім того, вдалося значно оновити і матеріально-технічну базу школи. Зокрема, були закуплені мультимедійний комплекс, шість телевізорів, десять швейних машинок, чотири комп'ютери, різноманітний роздатковий матеріал.
Ну, мабуть, за двадцять п'ять років навіть незалежності, бо я ще прийшла в вісімдесят восьмому році сюди працювати, то стільки не було придбано, забезпечено з матеріально-технічної бази, як за оцих півтора року існування О Т Г. Мені було придбано на кабінет десять машинок з числовим управлінням. Ну, правда, ще ми зараз на стадії уста-, усталення.
Цього року своє рідне невеличке новосілля святкували і маленькі карполівчани. Спеціально для них у садочку була відкрита додаткова третя група. Староста Ганна Карпець розповідає, витратили на це майже сто тисяч гривень. Ремонт приміщення робили з нуля, активну участь брали і батьки. А казкові малюнки на стінах створювали вихователі разом із маленькими вихованцями.
Спочатку не вели цих дітей, а потім побачили перевагу садочка і почали люди дуже масово записуватися в садочок. Мене просто двері в сільській раді не закривались, що відкривай слідуючу групу, сварки були, крики, що треба друга група. І от уже так, як, як ми вже об'єдналися в громаду, Бо сама б я її не відкрила, просто мене бюджет не дозволяв її тримати цю групу. І от уже першого вересня минулого року, шістнадцятого, ми відкрили додаткову третю групу.
Розрахована додаткова група у садочку на тридцять діток. Втім, все одно через брак місця цей дошкільний навчальний заклад не може прийняти усіх охочих. Разом з тим, кому з діток таки повезло відвідувати садочок, подобається тут проводити час.
Вивчати букви, виписувати уроки.
Подбали у Карпилівці і про молодь. Зокрема, в цьому році вдалося провести капітальний ремонт даху будинку культури, який протікав. Зробили це в рекордні терміни всього за місяць. Директор закладу Людмила Мартинюк зазначає, це вигідне капіталовкладення, оскільки саме з будинку культури у бюджет надходить найбільше коштів.
Раніше, за минулі роки, так, існування будинку культури, ті кошти із спецрахунків, які ми отримували за вечори відпочинку, так, ми використовували тільки на поточні ремонти. Ну а за минулий рік і за цей рік трошечки вже ми зекономили ці кошти і мали можливість використати на свої потреби трішки іншого плану.
Та на цьому селі Карпилівка заходи щодо покращення інфраструктури села не закінчуються. Далі візьмуться за освітлення вулиць.
В поточному році, зважаючи на те, що все-таки село розбудовується, виникла ще потреба по вулицях, де роздані міста, місця під забудову, також зробити вуличне освітлення. Відповідно, у селищному бюджеті передбачені кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Можливо, до кінця поточного року ще й нам і вдасться зробити це вуличне освітлення за рахунок коштів на розвиток інфраструктури.
Нагадаємо, що Клесівська об'єднана територіальна громада, до складу якої увійшли шість населених пунктів, а саме Страшеве, Карасин, Карпилівка, Клесів, Пугач та Рудня Карпилівська, утворилися однією з перших, а тому вже можуть звітувати про перші свої здобутки. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Туалет і перехід в одному місці. У Рівному мешканці мікрорайону «Ювілейний» просять міську владу навести лад у підземці, що на Соборній чотириста тридцять вісім. Вже оприлюднили відповідну петицію. Як можна врятувати місце, дивіться далі у сюжеті.
Тут процвітає справжній міський андеграунд, підземелля, написи на стінах, а ще сморід та інструменти для наркозалежних. Спускатися у підземний перехід на Соборній чотириста тридцять вісім рівняни бояться, дорогу переходять одразу проїжджою частиною, ризикуючи.
Не знаю. Е, Ні, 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 перебігають дорогу по-любому. Пер- Перебігають дорогу, тому що туди спускатися неможливо. Я один раз спустилася, то зразу вернулася назад, тому що там просто неможливо дихати.
Чесно говоря, я боюся по ньому ходити. Ну, діло в тому, там запахи неприємні, скажімо так. Ну, ви зрозуміли, що я кажу. От.
Та я стараюся, в мене переход один, переход другий, я ним не пользуюсь. Дітей мушу так, тут мені безпечніше, тут в цьому дому будинку проживаю, в школу, в садочок, якщо там вони саменькі йдуть, то я наблюдаю, вони тут ходять сюди і так, хоча мені, як мені то неприємно.
Ініціативні рівняни вже склали навіть електронну петицію на розгляд міському голові. Той запевняє, перехід відновлять, але і це результату не дасть.
Якщо ми його відремонтуємо, через місяць буде те саме, що й було, бо його вже ремонтували давніше, але ремонтували. Ми б хотіли здати в оренду будь-кому, на будь-яких умовах, щоб він хоч охороняв. Нема бажаючих. Але навіть якщо не дадемо в оренду, все рівно будемо ремонтувати цей перехід. Зверніть увагу, ми поремонтували перехід на Черняка, перемонтували перехід на проспекті Миру, перемонтували перехід на Дубенський, ремонтуємо перехід на Данила Галицького, залишився один невідремонтований, і його перемонтуємо.
Але прогнози міського голови невтішні. Після ремонту почнеться те саме, адже важливо змінити свідомість і ставлення окремих груп людей до підземки. І, можливо, тоді орендар захоче працювати там. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівняни незадоволені роботою Санкому, нарікають, що не у всіх районах міста відходи вивозять вчасно. Натомість на підприємстві пояснюють, їм не вистачає справних машин, аби роботу виконувати на сто відсотків якісно. Крапку у цій історії може поставити місцева влада. Подробиці дивіться далі.
Результати роботи з Санком вже опублікували у вигляді фото в інтернет-мережі. Це маленька вуличка Транспортна, яка пролягає від Марка Вовчка до Київської. Про несвоєчасний вивіз відходів розповідає і голова О С Б Б на Макарова десять. Але у них інша проблема. Відходи примножуються із приватного сектору, що поблизу.
Ну, ми ж не можемо людям заборонити, де якби й хотіли, то не змогли б. Вони викидають сюди сміття своє. Вивозяться, крім цього, є велике сміття, габаритне. Це там гілки, дошки, будівельне сміття. І нам воно дуже заважає. А вчасно служба не вивозить навіть наше сміття, не те, що чуже.
Колапс із сміттям у нашому місті спричинений бездіяльністю львівського Санкому. Компанія має вирішити це питання впродовж кількох тижнів, заявляє міський голова.
У них є один вихід – падати в ноги мешканцям, казати, що ми хочемо тут вивозити сміття, купувати нові машини, баки і налагодити вивіз сміття зразковий. В такому разі вони мають шанс бути, залишитись в місті Рівному. Якщо такого не станеться, а ми зробимо питання по будинках, то будемо шукати іншу фірму. В будь-якому разі, незалежно від результату їхнього, їхньої роботи, прийнято рішення докупити машин ще для нашого К Т П. Ми б зараз могли б на К Т П забрати, але не маємо потужності. Докупити баків, щонайменше двісті-триста баків і як мінімум дві, два нових сміттєвоза для нашого К Т П.
Тому є вірогідність, коли тендер на вивіз сміття проводитимуть знову. У березні, то левову частину обслуговування може взяти на себе К Т П сімнадцять двадцять вісім. Що ж до переробки відходів, завод, який простоював у Рівному роками, нині вже оформляє ліцензію. Депутати Верховної Ради таки дали зелене світло для роботи подібних підприємств в Україні. Але збереження екології рівнянам може влетіти в копійку.
Це, це те, про що ніхто не хоче вслух говорити.
І у Львові в тому числі. Якщо Садовий зараз будує сміттєпереробний завод, то очевидно, щонайменше в вісім-дев'ять разів придеться збільшувати тариф. Тому що захоронення на е, звалищі просто коштує від десяти до п'ятнадцяти гривень, ну може десь до двадцяти, а переробка сміття мінімум сто гривень. От і буде альтернатива. Туди будемо вирішувати разом я, ви, всі рівняни.
До слова, у Європі вже давно ліквідовано таке поняття, як сміттєзвалище. В країнах Є С переробляється більше шістдесяти відсотків відходів, тоді як в Україні, за різними оцінками, лише три-вісім відсотків. Та коли сміттєпереробні заводи таки запрацюють на території нашої держави на повну потужність, громадянам слід готуватись до нових збільшених тарифів. У Європі такі в середньому становлять шість євро з людини. Адже після набуття чинності угоди про асоціацію України з Є С наша держава зобов'язалась впровадити національну стратегію щодо зменшення кількості міських відходів. А підприємствам, що нині займаються відходами, дається шість років, аби ті встановили процедуру контролю та моніторингу під час функціонування та закриття полігонів, а також запровадили плани очистки існуючих місць захоронення. Разом з тим, встановивши механізм повного покриття витрат згідно з принципом «забруднювач платить». Тому можна прогнозувати, що за декілька років українські міста таки стануть значно чистішими. Проте за це в кінцевому результаті доведеться платити самим співвітчизникам. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, Павло Вибач. Випуск новин.
Сам собі господар. Відтак, аби не втратити дах над головою, мешканці будинку за адресою Відінська вісім А створили О С Б Б. За шість років їм вдалося зробити чимало та відремонтувати старий будинок до невпізнаності. На екскурсії до багатоповерхівки запросили і наших журналістів. Більше дивіться далі. Як новенький, саме так, незважаючи на вік, виглядає багатоквартирний будинок за адресою Відінська вісім А. Проте ще шість років тому його вигляд просто жахав перехожих та самих мешканців.
У нас тікла, тік дах дуже, протікало. У нас обсипався повністю будинок, падали просто пластами, падали ці на, на вулиці там і сюди падали стіни. І, ну, і крім того, дев'ять місяців не працював ліфт. Заборгованість була по ЖЕКу п'ятнадцять тисяч по будинку. Ну, це дуже велика заборгованість на той час. Люди не платили, тому що нічого не робили з нас. У нас ніколи нічого не робили. Взагалі просто.
Байдужість ЖЕКу та майже аварійність будинку підштовхнуло мешканців до створення О С Б Б, про що вони і ні разу не пошкодували, адже відразу будинок почав видозмінюватися у кращу сторону.
Ми зробили дах, капітальний ремонт даху. Далі ми поремонтували ліфт, капітальний ремонт ліфта.
І далі на третій рік ми зробили капітальний ремонт електропроводки. Тобто повністю електромережу ми поміняли в себе в будинку.
Всі ці роботи вдалося зробити за допомогою співфінансування з муніципальною програмою сталого розвитку, за якою, до речі, і утеплили будинок. Відтак мешканці зможуть платити не лише в рази менше за тепло, але й не мерзнути взимку.
Було дуже холодно. У нас північна сторона, люди дуже мерзли, дуже холодно було. сімнадцять-вісімнадцять градусів було в квартирах. Утеплення у нас вийшло тридцять на сімдесят. І ми в минулому році перший раз попробували, ну, чесно кажучи, дуже страшно було перший раз брати, але взяли кредит на вікна і на двері. І тільки за дев'ять вікон і за одні двері ми зекономили дев'ятнадцять з половиною тисяч.
Крім того, у будинку зробили ремонт під'їздів, освітлення, дитячий майданчик та навіть спеціальну дорогу для працівників податкової. Нині ж на черзі ремонт сходинок до під'їзду. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» днями побував на Рівненщині. Зокрема, приїхав політик і націоналіст в Берестечко, аби віддати шану загиблим у Берестецькій битві селянам та козакам. Подробиці далі.
триста шістдесят шість років минуло після битви між козаками Богдана Хмельницького та польським військом поблизу міста Берестечко, що на Волині. Щороку до Національного історико-меморіального заповідника приїздять тисячі українців молитися за звільнення України від нашестя чужинців, а також за убитих козаків, селян та воїнів, які віддали своє життя за Україну, приїхало і чимало вірян. Очолив літургію патріархат Київський і всієї Русі України Філарет.
Коли люди приходять на це місце і згадують, що вони не перемогли, загинули, але не здались, залишились непереможеними духом. Так ось і ми повинні бути не тільки непереможені духом, а досягти перемоги і зовнішньої. І ми цієї перемоги досягнемо, тому що Бог з нами.
Молитися за мир в Україні та згадати козаків вже традиційно приїхав і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Політик переконаний, тут патріотичний дух неабияк надихає на віру у справжню незалежність країни.
Коли я сьогодні приїхав в Берестечко і от побачив, як, як бузюк, як лелека, бачите, на козацькій церкві, на Георгіївській церкві, фактично звив гніздо, та ще й сказали, що там маленьке лелеченятка є. Я зрозумів, що точно у нас все буде добре. Це особливе місце, це є місце сили, це є місце мужності, це є місце такого справжнього духу, який нам потрібен для боротьби за велику Україну. А ми чого хочемо? Ми хочемо, щоб ми були останні покоління, які борються за Україну, щоб наші діти і внуки вже не боролися за Україну, а лише користалися плодами Великої європейської цивілізованої української держави.
За традицією, після літургії відбулася урочиста хода та покладання квітів до пам'ятника героїв Берестецької битви. Там люди небагатослівні, лише згадують та завдячують козакам, які творили історію триста шістдесят шість років тому.
Свободівці щорічно приїжджаємо сюди, на це славне місце, місце Берестецької битви, щоб вшанувати пам'ять козаків, які тут триста з лишнім років тому боролися за нашу українську землю. І ми бачимо, що історія повторюється знову в Україні, на східних кордонах іде війна, цей раз вже з Росією, з ворогом, яким ми протягом останнього сторіччя дуже багато боролися, тому що вони постійно хочуть своїми шовіністичними, загарбницькими такими діями захопити нашу українську державу.
На козацьких могилах вшановують пам'ять героїв цієї битви не слізьми, а з гордістю. Для гостей зі всієї України тут показують зброю, яка дійсно передає дух того часу.
Ми відновлюємо зброю п'ятнадцятого-сімнадцятого століття козацької історичної доби, гармати, аркебузи, шмигівниці, які козаки, все воно або з фільмів дивимося, історичних фільмів, де воно є, ще залишилось такі.
Справжнім козаком себе відчуває вісьмирічний Максим. Хлопець не лише добре знає історію битви під Берестечком, він впевнено в руках тримає отаманську шаблю.
Я джур, помічник атамана. Стріляти, заряджати пушки і вистрілювати з пушок.
Вшанування подій під Берестечком відбувається щороку. Битва стала найбільшою і першою великою поразкою у національно-визвольній війні Богдана Хмельницького. Через зраду татарського війська козаки програли і зазнали численних втрат. Проте їхня героїчна оборона стала національним символом боротьби за незалежність України.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!